Вітаю всіх на каналі Щоденники життя. Цей раз у нас буде незвичне відео, тому що відбулася чергова заруба із магазином Fortuna з їхніми ноктами. І от зараз я вставлю одне або два відео їхні, щоб ви краще розуміли суть питання.
п'ять копійок латунь. Металодетектор Score три. двадцять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Ну, якісь легкі подьоргування є і на шістдесят, але п'ятдесят два — п'ятдесят три сантиметри. Дещо зменшимо по масштабу, пройдемося, щоб з цієї сторони побачити. Ну, от наших і пів метра. Налаштування доволі прості, чутливість чотирнадцять, швидкість один. Далі дивимось тести у ґрунті. Якщо ми встановимо чутливість на дванадцять, до прикладу, цю бачимо монету, а цю теж бачить зараза. Хорошо. Переставимо. Ну, це знову ж вологий ґрунт, сівший, воно краще. Зараз спробуємо переставити монетку. Секунду. Я спочатку вийму, перепровірю, щоб не було глюків, щоб не ман-, не обманути самого себе і вас. Бо швидкість один. Якщо терти в ґрунт, ну, в принципі, нормально. І на сорок п'ять сантиметрів. Запаса потужності є, але це тільки в легшому ґрунті воно буде видавати цей результат. Опа! Злазити. І сорок п'ять сантиметрів це не пів метра, але майже. Тут же, напевно, ми не дістали. Тим паче на чуйці дванадцять. Ні. Притул в одну сторону щось скаче, але чи це можна за результат визначати, не скажу. А на чуйці ті, які тестували, тут є фантоми.
Ну, щось проскакує. Тобто є прилади, які більш потужні, якщо ґрунт вологий, наприклад, цілина не сильна оранка всівшися, або низької мінералізації, як піски, ви можете досягти майже тих результатів, що і в повітрі. Тут приголомшиві, да? А в інших приладах краще брати не глибокі, там до сорока сантиметрів в повітрі, то монету бачить. Ось, але він чіпкий, зрозуміло. Далі, якщо є якісь запитання, задаємо.
Деус другий. Чутливість дев'яносто шість, чотирнадцять кілогерц. Та сама монета. І легенда. п'ятнадцять кілогерц, чуйка двадцять вісім. Та сама монета.
Та-дам! Суть питання. Суть питання, що вони почали показувати, як чудово прилади Nokta, легенда, Скор так далі, бачать по повітрю п'ять копійок ес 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 ер до реформи. А тепер я вам розкажу, що вони вирішили таке вчудити. Тому що, тому що п'ять копійок виконані із такого цікавого сплаву, як алюмінієва бронза. І алюмінієва бронза має досить такі цікаві показники, скажімо, по глибині. Ось для тесту у нас декілька монеток, як підібрав. Всі ці е, монети виставлені по провідності. Це у нас п'ять копійочок ходячка, п'ять копійок ес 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 ер пізня, п'ять копійок рання, е, одна марка е, Германська імперія, е, дві марочки знайшов з алюмінію ге те ер і одна копійка зразка тисяча вісімсот шістдесят шостого року і п'ять каткиних копійок. Ну тепер розпочнемо наш тест.
Цей тест, до речі, кожен з вас може провести зі своїм металошукачем, і ви будете приємно здивовані. Так, зйомка дома, Wi-Fi, тому поміха і так далі. Нельотна погода на дворі. Так, ну що, почнемо. Беремо п'ять копійочок. Так, телефон подалі. Ось бачите, як у нас ось п'ять копійочок. Ходячка наша, як вона булькає. Приблизно так само булькають пивні корки. Брудний такий звучок. Тепер беремо п'ять копійок пізні. Трошки підфонюю на телефон, от таке. п'ять копійок пізні беремо. Ось такі ось п'ять копійочок. Ось у нас десь близько сорока одного сантиметра. Сантиметр ви не побачите, тому що тут сантиметри дрібні, а поряд дюйми. Хто розглядить дюйми, дивіться. Так. Далі ми беремо ось п'ять копійочок до реформи. Монетки начебто виконані з одного сплаву, алюмінієва бронза, але дещо інші складові. Трошечки більше, ніж ця. Чомусь так вони показують. Тепер беремо п'ять марок Германської імперії. До речі, вони приблизно такі самі по вазі. Тут п'ять грам срібла. А що так? А що так? А що так? А чому так? А буду потім розказувати. Дві марочки алюмінію, вони дещо більші по площаді. І тому вони десь так ось. Копієчка, ось бачите, така. Погано видно, ну нічого, освітлення погане. Не фокусується. Копієчка. Приблизно десь така, як марочка. п'ять копійочок ось моя. Власна знахідочка. Катькина, п'ять копійок. Дивіться.
Опа! Ой. Бачите, ось таке ось у нас. Так, забув сказати, що е, в мене вся та ж старенька калічена фортунка. От знімаю, з чим є. Ніхто мені металошукачі не дає. То що ось наші ось показники, як бачимо. Бачите? Де знаходиться п'ять копійок до реформи. На рівні Катькиного п'ятака. Чому так? Ну, такий сплав. Так, відріз... так показує алюмінієву бронзу. От, фізики, може, спеціалісти е, пояснять краще. Тож, е, ота вся тут цирк з п'ятьма копійками, та ще й по повітрю, то діліть його на два чи на три чи на чотири. Тому що, по-перше, що по повітрю ніхто не тестує, в ґрунті, ґрунти в кожного різні. Це зразу вже відкидаємо двадцять п'ять відсотків. Це на легких ґрунтах, на важких ґрунтах це у нас і буде і п'ятдесят відсотків можна те ще по повітрю відкидати. А чому вони взяли для свого фокусу п'ять копійочок оцих? п'ять копійочок, що вони взяли? Тому що оце що ж, вони мають таку ось аномальні показники по глибині, ці п'ять копійочок. І друге, друге, щоб ви знали, на пострадянському просторі, коли ви читаєте там характеристики металошукачів, то за замовчуванням прийнято вказувати саме показники на монети, глибину, саме там замовчується п'ять копійок С С С Р. Ну, пізні, до реформи, немає різниці по факту, фактично. А то, що вони замовлюють, там п'ять копійок, це сто відсотків. Такий ось маленький секрет. Так що то не вірте тій клоунаді, не дозволяйте себе, м'яко кажучи, на його. Якось так. Всім дякую, до побачення.